Одним із найважливіших інструментів управління командою є зворотній зв'язок. Команда, яка позбавлена фідбека від керівника, починає діяти хаотично, дотримуючись своєї інтуїції. При цьому неправильно наданий зворотній зв'язок може засмучувати команду і замість користі приносити лише шкоду. Зараз, коли емоції кожного з нас загострилися, людей розкидало по різних містах та країнах, а нервова система і так на межі, процес надання зворотнього зв'язку став ще складнішим. У липні цього року керівники лінії підтримки звернулися до мене за допомогою. Їх хвилювало питання, як правильно надавати зворотній зв'язок співробітникам, враховуючи їх надмірну вразливість та специфіку віддаленого управління командою. Щоб допомогти керівникам, було розроблено онлайн-тренінг, на якому ми згадали основоположні принципи та актуальні правила надання зворотнього зв'язку. Неефективно фокусуватися на людині. У звіті помилка. Ти дуже неуважний співробітник.
Ah.
Ефективно фокусуватися на поведінці. У звіті є помилка, ти неуважно його перевірив.
Hmm.
Неефективно спиратися на відчуття. Мені здається, ти був незацікавлений під час діалогу з клієнтом.
А мені так не здається.
Ефективно спиратися на спостереження. Ти не розповів клієнту про альтернативні способи вирішення його питання. Це говорить про твою незацікавленість. Неефективно порівнювати результат з результатами інших співробітників. Цього місяця ти продав набагато більше продуктів, ніж Альона. Молодець. Ефективно порівнювати результат співробітника з його попередніми результатами. Цього місяця ти продав набагато більше продуктів, ніж у попередньому. Молодець. Окрім цього, ми запропонували керівникам дотримуватися наступних правил у наданні зворотнього зв'язку. Підтримувати почуття безпеки. Враховуючи особливості емоційного стану людей в даний час, зворотній зв'язок не має бути ще одним приводом для стресу. Керівнику необхідно продумати вступні слова, щоб підготувати працівника до діалогу. Не слід давати зворотній зв'язок різко. Нам негайно потрібно з тобою зв'язатися. Це шокує. Зворотній зв'язок має бути регулярним. Поспілкуватися зі співробітником один раз і бути впевненим, що все відразу зміниться на краще, досить наївно. Причому це стосується не тільки коригувального, але й надихаючого зворотнього зв'язку. Спілкуйтеся з увімкненими камерами. Інакше вам буде значно складніше відстежувати реакцію співробітника на ваші слова. Надавайте зворотній зв'язок спокійно та без зайвих емоцій. Навіть найякісніший фідбек важко сприймати раціонально, якщо керівник роздратований. Не забувайте про похвалу. Поринаючи в робочу рутину, ми часто помічаємо діяльність співробітника лише тоді, коли щось йде не так. Хоча найефективнішим способом нематеріальної мотивації завжди була та буде похвала. Надихаючий зворотній зв'язок має бути конкретним. Необхідно акцентувати увагу співробітника на тому, що саме ви цінуєте в його роботі. Ці правила спростили процес надання зворотнього зв'язку та допомогли покращити реакцію команди на діалоги з керівниками.